Каролінчик, а в мене щось є. Знаєш що?
Що?
А як ти думаєш?
Розкопки.
Та, розкопки!
Ура!
Будемо сьогодні робити нові розкопки. У нас розкопки з крокодилами, Dig Kit Crocodile, і там мають бути ще якісь рептилії. Ну, зараз будемо шукати. Ось така от у нас коробка на цей раз. Тут у нас намальовано, які мають попастися, в принципі, крокодильчики.
А я бачу, що там пише.
Що, які мають попастися, так?
Так, і може попастися жовтий, оранжевий, темний і зелений.
Який? Так. Ну, бач, так багато має попастися.
4.
4 має попастися. Ну добре, зараз ми їх знайдемо. Тут намальована інструкція, як їх добути звідси, все на англійській мові. Ми англійську знаємо?
Ні.
<laughs> Ти не знаєш? Ну добре, добре, що тато знає. Так, погнали розпаковувати ту коробочку. Давай.
Так.
Я тут у нас кришка відкривається. Я вже бачу там щось таке прикольне.
Це підставка велика.
Ого! Підставка велика в нас попалася. Окуляри. Тут вже розкопка є у нас.
Дивись, оцей.
Що тут ще є? Є ще в нас маска.
Це не окуляри.
Так, інструменти. І є то, що ти хотіла, лупа. І бачиш, є ще пляшечка, щоб набирати та воду. Тримай, будеш розпаковувати. А підставка в нас, дивіться, іде з всякими морськими жителями. Клас. Класно придумали, у нас тепер є нова підставка. Тепер, крім салатової, маємо ще синеньку. Ну, відкривай, розпаковуй, що там.
От.
Що це в нас? О, у нас є лупа.
І в нас ще є маска.
Маска. Та, маска дитяча.
І в нас є ще таке.
Інструменти. О, кісточка класна. Це в нас що це є?
Оце.
Це в нас... Це що?
Наклейка.
Ну, зараз побачимо, що це є, не знаю.
Що це не поранити.
Так, і в нас є ще пляшечка.
Якщо поранити, то треба наклеїти на руку.
Та то не на порант, це не наклеєчка.
Дивись, які класні окуляри.
Класні. А ну приміряй, чи тобі підійдуть. Так, ого, такі величезні. Клас! Оці взагалі супер. Вони тебе захищають і збоку, і зверху. Це якраз для тебе. Класні? У нас попалася унікальна щіточка, дивіться, з такою от рукою. От, рука, а з іншого боку щіточка. Класно, у нас ще такої не попадалося. Оце в нас будуть класні розкопочки. Я взагалі приготував стеки інші, такі великі з попередніх розкопок, тому що ось тут стеки були, так як минулого разу ми розпаковували. В принципі, вони нормальні, але треба щось більше. Оце ломиться завжди той кінчик. А оці от грубші в нас якісні, в руку вміщаються. А це маленьке, це була рукавиця, щоб руки не замазати, їх дві. Можна на дві руки одягнути. Будеш в рукавицях?
А що?
Я поки що це розпакую.
Так, його так помістили, щоб не розбити. Є малюнок. Dig out, знак питання.
Поклади, я хочу побачити, який клас, такий класний.
Тримай. Прикольний. У нас сьогодні будуть супер розкопочки.
Так, а як його треба а як його?
Ювілейні 10-ті. Зараз то треба тут тако трошки порухати. І бачиш, он. Так. <laughs> Ти не знайшла своїх пальців. Там треба де великий, де маленький. Так, допомагаємо Кароліні одягнути ті рукавиці на ручки, тому що ці рукавиці призначені для дорослих, а не для дітей. Вони щось, знаєш, промахнулися. Але в загальному тут така комплектація величезна. Розпаковочка оцього гіпсової моделі, вона менша за оцю підставку, але нічого. Так, як завжди, беремо наш порятунок водичку. Я попшикаю. Кароліна вже тішиться, що в неї такі рукавиці. Наталя нам зараз теж поможе. Так, ти, Каролінка, будеш розкопувати, бери ті стеки. На. Який береш? Коричневий чи білий?
Не білий.
Давай, розкопуй білим.
Може, тобі віддам?
Давай, розкопуй, розкопуй. Ми будемо всі пшикати. Давай.
А рукавиці можуть бути мокрі?
Можуть, то руки будуть сухі. Ну, давай, шукаємо.
О, я бачу там!
Є? А що там попалось? На тобі лупу, подивись добре, чи що там є. Подивись.
Бачу, то там крокодили я бачу.
Є вже щось? Вау! Там щось таке синє. Давай зараз ми його трохи змочимо. Давай, я то потримаю тобі, а ти розкопуй.
Я бачу його хвостика.
Є хвіст?
Так.
Угу, я теж вже бачу, що щось попалося. Давай, давай, чисти.
Напевно, це другий вже.
Їх тут два, бачиш, чорний і якийсь синій. Треба тіло знайти, ручки, голову.
Тримайте мені.
Я тримаю тобі ту модель. О, бачиш, як я вгадав? Ого, який він величезний.
Бач, видно.
Угу.
Давай я ще буду мочити.
Вже трошки розкопали.
Тепер в мене завжди я буду вдягати ці рукавиці, що на мене.
Щоб робити розкопки і не вимазати ручки, так?
Так. І в мене завжди будуть вони чисті. Ось.
<laughs> Загубила стек, давай.
Ні, це не хвіст, це голова.
Розкопуємо. Це голова, правильно. Ще трошечки.
Може, з іншої сторони копай.
Тут десь ножки ще мають бути, так?
Дивись, який він великий.
Він дуже величезний. Крім того, великого, він якийсь, бач, чорно-синій.
Дай я подивлюся.
Ну, подивися.
Ого-го. Щось не лізе наш крокодил. Може, то не крокодил, може, то якийсь варан?
Ні, це не баран.
Ні, не варан.
Не баран.
Крокодил. Та може їй допомогти. Так, тут треба допомогу зала. Мама буде їй допомагати. Так, тут вже робота піде трошки скоріше.
О, я бачу, я можу витягнути.
Що?
Не зломи його тільки.
Ану, давай. Треба ще, напевно, підкопати. Є? Ого, який? Давай його
Клади його тут.
Він, напевно, малесенький.
помиємо зараз, подивимося.
Піщай.
Треба його помити. Це точно якийсь варан.
Це не баран, це крокодил, я бачу.
Крокодильчик? То вона мусить чистити тим пензликом. Давай. Ух ти. Це в нас попався алігатор. Ого-го.
Там ще має бути?
Алігатор ще має бути. Так що, тут ж видно було чи ні? Ой, ще кусок великий сколовся. Дивись, є ще щось.
Це крокодил.
Ого, оранжевий?
Так, крокодил, ура.
Бач, як швидко йде тепер робота. В 4 роки, можна сказати, навіть 6. Тато тримає.
Диви, Кароліна взялася.
Кароліна взялася дуже швидко. То в неї перший так довго йшов. Ого! Такими кусочками відриваєш. А ну подивись в лупу, чи то оранжевий, чи ні. То крокодил? Хто там у нас попався?
Крокодил, точно.
Крокодил? Ну давай. Ух! Кусок відлетів. Мама буде шукати, чи в тому нічого нема. Напевно, що нема в тому.
Нема.
О!
Дивися, я витяг.
Ми вже відкрили цього оранжевого. Давай.
Пшикай.
А цей відкритий рот має.
Чисти йому рот, Кароліна.
Бери, почисти йому ротика. О, почистила ротика. Ра! <laughs> Кусається. Так, оранжево-жовтий у нас попався з відкритим ротиком. Це крокодил. Давай ще шукаємо. Може, тут ще є? Їх ж в загальному мало бути, здається, 4.
Там нічого нема.
Нічого нема ще, ні? Ну давай, шукаємо, шукаємо.
Може, тут щось є?
Ну давай, попробуй.
Їх мало чотири попасти.
Мало б бути 4.
О!
Є ще?
Так. О, я бачу його очі.
Я теж бачу. Вони світяться. <laughs> Так, а це якийсь у нас темно-вишневий. А це точно крокодил, чи це ж якась інша рептилія? Зараз ми побачимо.
Цей щось тяжко йде.
Ми іншу знайшли.
Іншого знайшли?
<laughs> Вони замотані.
Замотані? Це що, як мумії?
О, я витяг.
Тільки не тягни, бо зламаєш його.
Давай.
Ще ні, ще треба, може, підкопати.
Ну, добре тоді.
Бачиш, він ще не лізе.
Я буду дивитися в лупу.
Ну, давай, подивися. І скажи, що це за рептилія в нас? Ще крокодил чи хтось інший?
Вишневий.
Вишневий?
Вишневий.
Вишневий. Може, він вишеньки їв? Тому він вишневий. О, розкололося. Вишневий.
А їх зараз буде три?
Ану. Я не знаю.
Треба ще одну знайти.
Може, їх всього 3? Хоча намальовано, що мало би бути 4. Все. О, ще один є. Он. Хвіст. Так, це в нас вишеневий.
Давай чисти його.
О, вишневий у нас такий крокодил.
Догори ногами переверни.
Алігатор. Так, давай там хтось у нас тут попався. 4 їх, та? Мало бути. Ну, зараз ми побачимо, чи 4. Так, ще сколовся кусочок. А це в нас, ого, коричневий. Ти бачила?
Так.
Давай. Є. Відірвали.
Давай чисти.
Їх тепер чотири.
Коричневий із чорним носиком.
Кінець може.
Кінець, може, зараз побачимо. Тут ще є два великих куски, може їх і 5. Треба розколоти цю частину напополам.
Їх точно було чотири.
Ну, зараз побачимо. Ага, в цій нема. В цій теж нема.
Нема ні в.
А ну цю ще. Щоб ми не пропустили, а вдруг там ще п'ятий. Ні, все, 4. 4 було і 4 знайшли. Коричневий, вишневий, жовтий і чорний, полосатий. Тобі який найбільше сподобався з них всіх?
Чорний.
Чорний? Ага. А мені сподобався цей, що кричить так. Ра! Ра! <laughs> Добре, що тут є окуляри, бо ці кусочки.
Добре, що я лупа.
І добре є, що лупа. Бо Кароліна дуже хотіла, щоб попалася лупа. Так, бач, комплектація багата.
Зніми рукавички.
Сміття в нас багато. Рукавичку віддаємо.
Тепер в мене чисті ручки.
Чисті руки! Клади це теж сюди. Так, і це ми знімаємо.
Ага, в мене чисті ручки.
Бачу, не треба мити ручки. Ура!
Що я зелений крокодила буду бавитись.
Зараз будемо крокодилами бавитися. От вся колекція. Клас. А окуляри ще, дивіться, вони можна їх міняти. Довші робити, коротші. Ну, коротше, підганяти під розмір голови. Клас.
Ей, а що ви тут зробили?
Це. А ти попробуй, що це є. Відгадайте, що це за такий фруктик? Ану, вкуси. <laughs> Знаєш, що це є?
Що це?
Це лимон.
Де?
<laughs> Не сподобався?
Викидайте його.
Та ні, то лимон, я його почистив, його можна макати в цукор і так їсти.
Ну добре, давайте цукор. Все, папа, я погнала вам.